Друзі, всім привіт! Значить, мобілізація триває повним ходом. І я, значить, зараз вам озвучу три групи чоловіків, яким приготуватися до мобілізації. Як заявили, їм необхідно мобілізовувати по тридцять тисяч чоловіків на місяць, виконувати план. Значить, три групи чоловіків. Називаю. Значить, перша група – це студенти, яким вже виповнилось двадцять п'ять років, тобто двадцять п'ять плюс. Зараз наступають академічні канікули, і там воно якби знімається з військового учоту, там переоформлення йде, і якщо в цей час десь перевірка документів, там зняли, там ще не поставили, перевірили, на В Л К відправили. Потім після війни далі довчивайся. Це перша група чоловіків. Друга група чоловіків – це всі, які були зняті або виключені з військового обліку. Ось так собі людина йде, переконана, що вона, в неї всі документи там в порядку, вона знята чи виключена з військового обліку, таких є багато по тим чи іншим причинам. Але є зараз такі випадки, що вже в резерв плюс їх туди людей занесли, кинули їхні дані, і вони вже там світяться червоним кольором. Що людина думає, що вона знята чи виключена, а по факту ні. Вона там в розшуку. Перевірили документи, запакували, бусифіцірували на В Л К, там пройшли В Л К за десять хвилин, здоров, готов і напередок. Це друга група. І третя група – це люди з інвалідністю, яким треба доказувати щороку там, чи, на, чи там певних півроку, чи кожних два роки свою інвалідність. Тобто час минув, людина йде там з документами, щоб продлити свою інвалідність, там це все на В Л К, здоров, готов і напередок. Якось так, друзі, це важлива інформація, думаю, поділіться нею, комусь вона пригодиться. PanBohdan завжди говорить правду. Друзі, і ще дуже важлива інформація про Харківське Т Ц К Шевченківського району, де відбулося вбивство людини. Це то Т Ц К, куди я телефонував, щоб поспілкуватися з тими вбивцями. І в попередньому відео я озвучував, що на період слідства керівник Т Ц К повинен бути відсторонений. Я взагалі казав, що повинен взяти під варту, але його поки що відсторонили. Відсторонили на період розслідування. Не знати, яке то буде розслідування, але на, на даний момент керівник Т Ц К відсторонений. Друзі, слідкуємо за цими вбивцями. Слідкуємо. Буду вас тримати в курсі.